Глушимось. У нас... Ёб твою мать.
Що, що ти робиш? Типа масло заливаєш? Там де масло вверх? Да, ну ти чуть-чуть не так, дай сюди, закрий цю кришку, ти чуть-чуть не так робиш. <coughs> Дай сюди. Я знаю, що можна. Я не знаю, що так можна, дай Дивись, чекай.
Дивись.
А, поняв, да, як? Тако береш? Тихо, тихо, блядь! А, значить не буде масла, дай, дай.
Почекай.
Та почекай, закрий кришку!
Дай,
Дай, дай, дай! Блядь, це вилізь. Все, повний, закрий. Блядь, його. Да я його пити почав. Та дай я закрию! Закривай Не дергай, дебіл!
такого.
Так, що, що це таке? Це дізель.
Туда.
Це ти робиш, скотина! Ти розумієш, що у нас запись іде, і це ж, блядь, таке прекрасне записується.
Ты куда поліз? Ми короче поїдемо.
Я, я, я вийду подихаю воздухом, мені душно в салоні. Я, я від третього лиця їду. Я в шоці. Я від третього лиця їду. Кактус, обережно. Ти бачиш, як я їду вообще? Мене ще за стовпа намотає. Що з тобою робиться? Ладно, так, вертаюся в салон, бо там, як...
Мені хорошо.
там якось вітряно чуть-чуть. <laughs> Вийде.
Та ні.
Ти вже тут? Ти, блядь, срані зайці. Нарешті, походу, ми його, я його вбив. Да. Блядь, опять ти крутиш руля.
Я його не трогаю!
Включи радіо. О. Саня, сядь назад. Ви мене тривожите, блядь. Та не дергай ручник!
На ручнику їдемо. Та розход менший.
Да. Вийди звідси, блядь, будь ласка.
Ой-ой-ой. Блядь.
Все, нема дверей. Це все ти, блядь. <laughs> Все, нема дверей, блядь. Ти, блядь. Що сталося?
Зато музика класна. Тобі, тебе днюха <laughs> бистріше буде, чим моя. Твоє вісімнадцятиліття буде бистріше. Так що, давай, вчись.
Та й що?
Вчися, вчися, тобі на права здавати.
Ну, ну так я то знав, я, я ж з цим. З паном Артемієм ганяю!
І скільки раз скинуть сцеплення, скільки і я, да?
Не, я всього лиш три рази. Більше не кидав, тому що після того, як фінгал під глазом появився, щось не хочеться кидати більше. Кажуть, що якщо кидати сцеплення, то сущність, яка сидить справа від водителя, буде зла.
<laughs> Ну да. О, а, а що це? Що це за палочка така? <laughs> Між сидіннями.
Це ручник.
Йо, можна тро... Так.
<laughs> Не бажано.
Оптимально не треба, да?
Щас я туди залізу, подожди.
О, я запригнув, я запригнув. Да, в неї є всі колеса.
Сп- спихай її вниз, вниз пихай її.
Ща, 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 тут ще... Йо-моє, чуть-чуть занадто сильно. Ну, о, диви, як чотенько ще.
О! Ідеалочно! В неї двигуна нема, певно.
Диви.
А, ні, є, ля!
Ще чотенький самий. Хладагент пустий.
Ля, це, це офігенно.
Тут є даже дев'яносто один процент нефти, нічого себе. А це, конечно, сама, сама класна машина, але не сама лучша для самого виживання, тому що місця мало.
Помо...
Но зато розовий мужський салон.
Да, правда, вона ще ржава, але ми її починимо.
Поїхав, заводь цю. Нормальні в тебе ноги. Акуратно. Тільки з поскра... <laughs> Тільки з покраски.
Ля, як ми гонимо!
Скільки?
Та ти що, ми більше сотні летимо! <laughs> Долетіли, брат!
<laughs> Скільки бочок? Руч... Ручник нажимай. І пішли подивимося, що ми потеряли. Все на місці.
Та вроді би нічого.
А що лиється?
Так.
А що по температурі? О.
А ні, нормально все.
<laughs> Я бачив.
Та температура не росте, цей спірт робить.
Ми Ой! <laughs> І мами рівно.
Камінь! А.
<laughs> Ми так чотенько рівно летимо. Все?
А ми гарно полетіли, да?
Да, доволі. Все, там зупинка була, може туди заглянем. Я так бачу.
Е, кольоса вроді на місці.
Весь багажник теж.
Е, мотлох навіть так як складений був. Лежить. <laughs> Гарне, а гарно ми полетіли, да? Що там таке оце у тебе під ногами?
В... Що? О.
Що це? Спідометр. Тримай.
А, це приборка вилетіла. Саме головне, нічого навіть в багажнику не покидалося, но приборка вилетіла.
М, даже тут того, в бардачку все на місці. В нас, значить, шістдесят чотири і чотири літра, вісімдесят шість відсотків газу, дванадцять нефті, е, масло і не крути рулем. І один дізель. Все.
От, от така, от заливайте таку суміш в свої баки, і ваша машина буде літати, як моя. Закрий двері. <laughs> Вон сто двадцять зараз розженемося. Заливайте такий самий суміш, отвечаю, буде нормально. Не вірите? Жопу ставлю.
<laughs> О.
Камінь. Камінь, камінь, камінь! Ой-ой. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой. Глушимось. У нас... Йоп. Мать. А, ви ж це мене три года збирали. Короче, ми зібрали нашу машину і всі лахи, які з неї повипадали. Навіть он знаки не повилітали. Тут у, у, у оператора чуть-чуть капота немає, але от він є, я його тримаю в руках.
О, появився.
А, я його матеріалізував, зараз я його назад перероблю, почекайте. <clears throat> Так от, ми зібрали машину назад. Он, може, як он все гарно тепер у нас тут.
Ммм, уля-ля.
<laughs> Нормально, там все, повірте мені на слово, там все чудово.
Подожди, я хочу заміряти там рівень радіації. Щас.
<laughs> Нормальний рівень радіації. Скажем так, Чорнобиль відпочиває. Е, ну, вроді все розказав, що у нас по, по, по маслу. Маслу одного мілілітра не вистачає. Кулант. У нас кінчається спирт! У нас спирту залишилось всього дев'ятнадцять і дев'ять із двадцяти.
Піду застрелюсь. <laughs> Де тут револьвер?